Доброго ранку, смачного сніданку. Зараз 6 година. Я напіввиспана, тому що сьогодні півночі херачили чи ракети, чи шахеди за вікном. І просто, ну, я закрила вікно, сказала, що мені треба виспатись, і лягла далі спати, бо сьогодні дуже насичений день. Беру вас з собою. З позитивних новин: в мене нова система мікрофонів аж на два, тому є висока вірогідність, що буде набагато кращий звук, ніж в попередніх відосиках. Дуже красивий сьогодні світанок, місто ще спить, походу о 6 ранку встала тільки я. Радію, що є сонечко і що о 6 ще світло, тому що попереду зима, і в цей час буде глибока ніч. Значить, з нового і цікавого. Я поспілкувалася зі своєю фокус-групою, позапитувала, як їм відосики попередні мої влоги на Ютубі. І я їх просто намагалась робити максимально короткими, щоб люди не засинали, бо ми всі звикли до формату TikTok, коли часто змінюється картинка, коли часто щось відбувається в кадрі, і вони не занадто довгі. Тому у мене відосики, там, здається, найдовше, який я зробила, це з весілля, і він був тривалістю 7 хвилин. Але, поспілкувавшись з людьми, я зрозуміла, що для Ютуба хочеться відосик подовше. <laughs> Роз'яснювали мені все це тим, що коли ми вмикаємо YouTube, ми налаштовані на перегляд довгого відео. Тобто ми сідаємо або їсти, або працюємо. Це конкретно з Валеріком ми спілкувалися. Він каже: "Я включаю твій влог, я хочу сісти попрацювати, і щоб ти тарабаніла мені на фоні, ну, хвилин 20 точно. Або там я сідаю їсти, я хочу послухати, я не хочу, щоб дуже швидко з замасляними пальцями, руками лізти до телефону, перемикати якийсь новий відос". Тому цей влог буде експериментальний. Якщо я не знімаю реально дофіга матеріалу, то я його зроблю прям довгим. Я зроблю його хвилин 20, можливо, навіть більше. Дай Боже, ви його додивитесь, дай Боже, ви його просто подивитесь. Я буду пушити просто з усіх сторін. Я викладала про попередній відосик в собі в сторіси постійно, щоб люди на нього переходили і дивились. Тому приємного перегляду, день буде насичений. Погнали! Розбираємо сьогодні, що в моїй сумці. В мене звичайний рюкзак, тому я це все насипом закидаю прямо всередину. На фотографічний я ще не накупила, тому що останнім придбанням були якраз мікрофони нові, але дійде час і до правильного рюкзака. Перший момент якраз мікрофони, вони на дві петлічки. От раз, два, три, і якраз, ну, для трансмістера ще. Я беру сьогодні всю цю історію, тому що я буду перший раз використовувати мікрофони, і є висока вірогідність, що один по ходу розрядиться, тому я буду використовувати другий. Моя найкраща вообще тушечка R6 Mark II і 28-70.
Ось така сладуся. Тяжеленна, ось ця вся історія важить 2,5 кг, але на майбутнє я купила собі ще кронштейн для спалаху. Тут він буде так стирчати, чікс, і я думаю, що ця штука буде реально як авто. А, ой. Так, наступний це друга тушка Canon R. Беру її завжди з собою, тому що має бути запасний фотоапарат, бо, ну, як би я не любила R6 Mark II, я не знаю, що з ним може статись, а статись з ним може що завгодно. Наступний лот — це 85 мм для крупних кадрів або просто додатковий об'єктив, щоби був. Далі беру ще батарейки, дві штуки в мене запасних. Одна вже стоїть в камері, і беру ще сьогодні зарядник, бо є висока вірогідність, що він мені знадобиться, бо дофіга всякого знімати. Синхронізатор в мене друга версія, але я хочу вже третю, тому що ця мені виглядає вже, ну, типа, здорова дура, вона отак чіпляється, некрасива. А третій я подивилась, він такий малесенький, сладусенький. Коротше, хочу. <laughs> Це історія про те, чи скоро в мене з'явиться рюкзак. Ні, тому що я збираюсь купити новий синхронізатор. Спалах до цього синхронізатора офігенний, класний, обожнюю його всім серцем і душею. Ношу зараз на ручці, але скоро, скоро, скоро буде кронштейн прямо на фотоапарат. Карти пам'яті. Сьогодні прям повна ця коробочка, бо буде реально дуже багато чого знімати. І останнє це аптечка. Беру, бо не знаю, що з тобою станеться. Якщо ви не розумієте, якого чорта я була на операції, то подивіться попередній відосик, я там це все розказую. Вибігла вже з операційної, перевдягаюсь і їду на весілля. Сьогодні розписка не в центральному РАЦі, а на Успенській. Він дуже-дуже маленький, тому мої наречені дуже рідко його вибирають. Трішечки у пані Оксани втомились ніжки, <laughs> вона відпочиває. Фоткаємось і їдемо далі в М1.
Oh, I don't know. Oh, da, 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 da.
Подивіться, як прикольно, ми розулись, і отам тільки що бігали в море.
Almost late December, but I was tumbling.
Море сьогодні дуже красиве, прям дуже хвилюється, і так гарно. Я вже відфоткала весіллячко. Сьогодні у мене РАЦ-прогулянка. Ми познімались в центрі, і найголовніше завдання і бажання від нареченого були фотки біля моря. Тому ми приїхали в М1, тому що тут красива сама по собі локація і Є море. У мене є буквально півгодинки перед наступною зйомкою перевести подих. По-хорошому піти би десь поїсти, <laughs> але мені здається, я не встигну. Сиджу, насолоджуюсь морем. Митець має бути голодним. Моя мама мене приб'є за ці слова. Було прийнято стратегічне рішення випити кави і насолоджуватись видом. А тут буде дуже гарне весілля зараз. Я люблю пити каву, мені подобається її смак, але я стаю достатньо тривожна від кави. Мене прям і думки, і серце калати, і все-все-все. Тому сьогодні я попросила зробити каву без кофеїну, вона не всюди є, а там, де є, я її беру. А я спокійна така вообще. А ось тут я розказую щось цікаве, але забула включити мікрофон. Скоріш за все, там про те, що я приїхала на наступну зйомку, бо жодного слова з того, що я казала, я не пам'ятаю. Приїхала в Панорама Делюкс відзначати день народження і фоткати красуню з її ювілеєм. Блін, напевно, там щось про цінування моменту і про те, як важливо зараз все одно відзначати. А отут я 100% розказую про те, подивіться, які красиві квіти. Уху! Зйомка закінчилась. Я мала заїхати ще в Юніон сьогодні. Ледь не сказала Юніон, получила би потім. Але вже не встигаю, тому просто їду до себе. Ля, Jingle Bells. За мною вже приїхала таксішечка, тому. Ой, які lucky! Які lucky! Тому їду вже до себе. Треба організувати щось поїсти. Так, відбулася зміна ліфту, я вже вдома. Повітряна тривога, тому ні доставку, ні кудись піти я не можу поїсти. І буде кускус з сосисками. Так і живемо. І, до речі, я взяла інший рюкзак, тому що в то, що я показувала ранком, мені нічого не помістилось. Це просто додались петлічки, і, ну, раніше все поміщалось, а тут додались петлічки. І, коротше, такий здоровий кейс у них. Я вирішила, що краще взяти інший рюкзак, а не піхати просто ногами туди. І, походу, скоро замовлю собі рюкзак. Боже, дім, милий дім! Я почала записувати відосики, зрозуміла, що це повна катастрофа, тому що в мене взагалі мозок вже не працює. У мене зараз всього декілька бажань. Перше — це ванна. Зараз ми її почнемо набирати, поки вона буде набиратися, ми щось поїмо швидесенько. І суми я сама сиджу. Отак повертаєшся в пусту квартиру і думаєш, нічого не думаєш. Боже, от ви бачите, що відбувається, коли я чуть-чуть втомлююсь.
Коротше, ванна, поїсти і день завтрашній, сьогоднішній вже пройшов прекрасно. Дай Боже, нічого не поприлітає сьогодні до нас. Ці квіти мені подарували на зйомці 2 тижні назад. Вони виглядають просто прекрасно. Я так ним радію. Кожен день піднімаюсь ранком, приходжу на кухню, а вони стоять тут такі красиві, такі гарні. Обожнюю просто. Це астри. Трішки засмутила, що не встигла в Уніон сьогодні. Там виступає Тембер Бланш. Я її слухаю, ну, роки 3, напевно. Мені вона дуже подобається. Я хотіла послухати її наживо, але не встигла. Думала, пороблю якраз пару фоточок. Там дівчата сьогодні з тусовочки зібрались. Ну, нічого страшного, будуть ще можливості. Взагалі, <laughs> я така подумала: ну, раз не встигаю на Тембер Бланш, приїду додому, сяду, чуть-чуть пооброблюю фотки. Але що там в мене взагалі вже мозок не працює, тому просто ванна, їжа і відпочинок. Так, спершу прошу зацінити цей прекрасний задній план. Свічка, квіти, за вікном йде дощ, максимально осінній настрій. Взагалі, я сподіваюся, що ці влоги будуть покращувати з кожним разом, з кожним новим випуском, тому що, дай Боже, тут вже буде кращий звук. Я ж не дарма купляла ці петлічки. Спочатку звук, потім красива картинка, і взагалі будуть топові влоги. Знімаю я це зараз на наступний день після того контенту, який ви побачили трошки раніше, тому що вчора я прийшла максимально втомлена, і я <laughs> порівняла це відчуття з моментом, коли я вже така легесенько п'яна, і в мене вже і язик заплітається, і ноги заплітаються, і взагалі думки плутаються. От дуже-дуже схожий стан з моментом, коли я дуже втомилась. І я вчора, в принципі, можна було б сісти щось розказати, але я зрозуміла, що це ще не варіант. Тому залишила на сьогодні і, до речі, є що показати. Лот номер один — це якраз нові петлічки. Я не дуже сильно хотіла витрачати на них багато грошей, тому замовила такі достатньо бюджетні. Замовила на AliExpress, тому що різниця між Україною і AliExpress була близько 2000, здається. Бо я їх замовила на дві петлічки. Зараз покажу. Одна на мені, улавлювач підключений до телефону, і тут ще одна додаткова петлічка. Бо я хочу познімати по типу інтерв'юшек, щось такого формату. І тому подумала, що нехай буде на дві. Я їх замовила на AliExpress в районі 3500, а у нас вони коштують що то в районі 5500. Я подумала, пф, я почекаю. Вони прийшли до мене на Міст Експрес, хоча в мене стоїть в Одесу не можна, до сих пір не можна в Одесу замовити доставку з AliExpress. В мене стоїть точка отримання в Івано-Франківську. І коли воно приходить на Укрпошту, я просто заходжу на сайт Укрпошти, вводжу туди свої дані і роблю переадресацію з Івано-Франківська сюди, і це коштує що-то в районі 35 гривень, здається, плюс-мінус. Вот. А ці петлички, вони прийшли в Україну за 10 днів, і вони прийшли одразу, нічого мене не запитуючи, вони прийшли на пошту, на Міст Експрес, який знаходиться біля мене в Сільпошті. Тому прийшло просто повідомлення, вони навіть не запитували, бо я раніше вказувала свою адресу, і воно одразу прийшло, ну, до мене. Дізнатися, чи вони реально коштували своїх 80 доларів, я зможу тільки коли сяду монтажити цей влог, але покращення навіть маленьке – це вже крок. Наступна приколяса – це ось така штука. Сподіваюсь, видно? Я викладала себе в Instagram, і декілька людей запитало, що це, розказую. Це тримач кронштейн для спалаху. З одної сторони чіпляється до фотика, а з іншої якраз тримається спалах. Я потім зберу, покажу, як воно виглядає все разом. Треба відкласти, бо що накалатає в мене в руках. Замовляла я його на eBay через Нова пошта Шопінг. Перший раз робила це. Максимально просто виявилось. Треба було зареєструватись на сайті Нової пошти Шопінг, там типу свій особистий кабінет. Вони потім дають адресу, яку треба ввести на eBay. Тобто я дала eBay адресу складу Нової пошти, яка знаходиться в Америці. А Новій пошті дала трек, який мені дав eBay. Вони там між собою сконектились. Кронштейни, мікрофони я замовила за різницею в один день. Спочатку кронштейн, потім мікрофони. І мікрофони з Китаю прийшли швидше. Ну, в Америці просто сам eBay довго доставляв. Я взагалі не зрозуміла. По Америці eBay доставляв довше, ніж Нова пошта з Америки, разом з митницею, разом з всіма приколами. Мені в поштомат Нова пошта доставила швидше, ніж eBay по Америці. Так, і зараз покажу, як воно буде триматись вже все разом. Ось так це все виглядає. Є свої плюси, є свої мінуси. Зараз я кажу і то, і інше. Перший мінус – це то, що з собою треба мати завжди якусь монетку, щоб закріплювати ось ці кріплення на фотоапарат і сам спалах. У мене монетки сьогодні на зйомці не було, я закручувала кольцом від ключів. Тому це така, типу, історія, ну, коротше, не найприємніша. Другий момент, в нас <laughs> немає доступу до батарейки. Тобто, щоб поміняти батарейку, воно відкривається, але, ну, не до кінця і все, пока. Щоб поміняти батарейку, треба цю всю бандуру знімати. Ну і третій мінус для мене, він вообще капець. Я його ледь пережила, і то не факт, що переживу остаточно. Це то, що мій офігезний ремішок, який я купила за 2500, вибачте, от Peak Design, <laughs> нема тепер куди причепити, тому що в кріпленні, там, де тримався раніше цей ремішок, тепер прикріплена спалах.
І це максимально ще незручна історія, тому що ось цей ремішок кріпиться за допомогою шестигранника, а ось це кріпиться за допомогою монетки. І я просто тарабаню з собою ключі, на яких висить всі можливі викрутки. Коротше, ось це капець. І тут виходить так, що ось ця історія або просто болтається, або її треба взагалі знімати, а без ремішка, просто без ремішка, плюс додатково це все, я не можу, мені незручно. Ну, я не готова відмовлятись від ремішка, тому що він мені прям дуже подобається. Не знаю, коротше, цей момент, якщо треба буде визначити, як робити. Тепер плюси. Я зараз тільки що за кадром посиділа, подумала, які плюси. Плюси в тому, що у мене вільні дві руки. Тому що коли ти тримаєш, значить, об'єктив 28-70, можливо, хтось не знає, <laughs> хто прийшов на цей аккаунт, він важить, взагалі вся ця історія разом з тушкою, об'єктив плюс тушка, важить майже 2,5 кілограма. І коли ти фоткаєш зі спалахом, то ти тримаєш в одній руці фотоапарат, а в іншій спалах. Така ся історія, треба мати прям реально підкачені руки. І прикол 28-70, що в тебе зум. А коли ти тримаєш в одній руці фотоапарат, а в іншій спалах, зум, ну, типа, <laughs> не виходить натиснути. А так в мене є і доступ до зуму, і є доступ. А, все, мені більше нічого не треба. То, що це все ж таки вага розподіляється по двом рукам, і, можливо, це чуть-чуть буде простіше. Сьогодні я знімала вінчання, воно загалом тривало десь до години, ну, тобто там хвилин 40-45. Я не відчула, що мені прям дуже важко, воно незвично, тому що по-іншому розподіляється вага. Дуже класно, що в тебе є доступ до зуму, це прям офігенно. Але як це використовувати на повному весільному дні, коли в тебе змінюється і картинка, і взагалі настрій, як я хочу знімати зі спалахом, без спалаху, я поки не придумала. Але я думаю, воно все прийде в практиці. І останнє надбання за ці декілька днів – це подарунок. Мені подарувала пані Олена, ви її бачили з попереднього влогу, ті, хто дивились. Це СММниця Уніона. Вона мені подарувала ось таку штуку. Це відбивач. До речі, він або схожий в мене у віш-лісті досить довго вже. Я в якийсь проміжок часу прям дуже сильно хотіла цей відбивач. А за сайт ще хотіла сказати, Ревіш дуже класний. Це розробка українців. Можна створювати віш-лісти до якихось подій, або просто в мене просто є віш-ліст. Тому хто захоче мені зробити подарунок, може в будь-який момент це зробити. Або, ну, зазвичай <laughs> останнім часом я сама собі роблю. У мене вже кілька разів вибивало телефон, що закінчилось місце, бо я занадто довго, походу, розмовляю. Я йшла, видаляла відосики, невдалі дублі, поверталася і записувала заново. Коротше, походу, пора закінчувати. Дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який формат краще, короткі відео чи довгі відео. Бо реально я буду, виходячи з опитування соціологічного, робити або короткі, або довгі відео. Дякую за лайк, за підписку.